Музика на експорт. В ефірі Радіо Промінь.
Доброго вечора, шановні слухачі. Ви слухаєте програму «Музика на експорт». Її для вас веде ведуча Yaryna Kvitka. Отож, про гастролі за кордоном та про всілякі цікавинки сприйняття іноземними слухачами українських виконавців я буду сьогодні спілкуватися про все це з лідеркою гурту «Карпа» Іреною Карпою.
Особова справа.
Ірена Карпа – українська письменниця, співачка, журналістка, телеведуча. Свою музичну діяльність розпочала в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Саме з того часу Ірена є солісткою, авторкою текстів гурту «Фактично самі». З дві тисячі сьомого гурт отримав іншу назву «Карпа». Музика колективу – це суміш індастріалу, панк-року, хардкору та психоделічного тріп-хопу. Склад гурту «Карпа». Irena Karpa – вокал, Олег Артим – електрогітара, програмування, Євгенія Смолянінова – віолончель, Оля Чапкіна – барабани, а також з гуртом працює діджей Original B. Гурт «Карпа» гастролював в таких країнах, як Австрія, Росія, Польща, Німеччина, Іспанія, Сербія. Перед тим, як перейти до бесіди з Іреною Карпою, пропоную послухати першу композицію.
Don't cry, baby, I know what it's for. Feelings cheaper than the moonlight. This time, that's my turn to close the door. Meaning, which is never right. You can spill milk on my hair. It's always awful. You can feel dress that I wear. To be unfaithful. Think about we used to talk before we came here. Forty hours in a fog without fear.
Without fear. Freedom is just another word for me. Never before you felt me so strange. You don't want me like I wanna be. You don't want me ever, ever change. You can spill milk on my hand. It's so You can feel this that I wear. To be Think about we used to talk before we forty hours in a fog. Without fear, without fear.
Що роблять українські музиканти за кордоном, знає Радіо Промінь. Програма «Музика на експорт».
Нагадую, у нас в гостях Irena Karpa, лідерка гурту «Карпа». Привіт, Ірина.
Привіт.
Що ж, будемо спілкуватися про вашу гастрольну діяльність. Отож, тобі більше подобається виступати де? В Україні чи за кордоном?
Ну, це залежить, звичайно, найбільш за все мені подобається виступати в Києві, бо тут якось так все <laughs> космополітично, хоча б в плані України, бо якось представлені дійсно всі регіони і, як правило, багато людей приходить. Хочеться побачити всіх наших давніх знайомих і когось нового, побажати хорошого літа. У нас такі завжди якісь є фішечки, наприклад, всім дівчатам, хто прийшов в купальнику, вхід безкоштовний. Особливо весело це виглядало на концерті, який був в жовтні, <laughs> знаєш, тобто ми такі поминали літо минулого року.
І тут якось дійсно воно найприємніше виступати там, де тебе добре знають, де, де співають уже твої пісні. Але бувають і винятки. Буває дуже цікаво, наприклад, цього року ми виступали, така була заключна вечірка Велетенської мистецької ярмарки в Відні, і де в клуб прийшло дуже багато людей, тобто ми були таким заключним актом, завершальним, і які чули нас вперше. І це було дуже дивно, тому що люди абсолютно просто в них зривало дах, вони настільки кайфували від цієї музики. І що найсмішніше, що ті хіти, які є тут в Україні для нашої аудиторії, вони спрацювали і там, хоча люди не розуміли, звичайно ж, слів українських там, але просто якесь було шаленство, і всі довго допитували, звідки цей гурт, що це таке. Тобто прийшли фактично випадково, як на вечірку, але ну, вийшло такий культурний шок.
А, до речі, а стосовно того, як ви розподіляєте програму свого виступу, для кожної країни ви обираєте якусь свою програму, чи у вас для будь-якої країни одинакова програма?
Ну, ми, ми фактично не, не вибираємо. Звичайно ж, якщо це за кордоном, то ми стараємося більше англомовного матеріалу давати, там, чи франкомовний, чи десь там, от, ну, я, наприклад, виступаючи в Каталонії, я не ризикнула співати пісню іспанською, знаючи їхні відношення до імперських всіляких речей, і заспівала там, ну, в основному робила акцент на французьку мову, бо каталонці дуже такі лояльні до Франції. Всі інші країни там завжди спокійно сприймається англійська. Ну, але, звичайно, що є такі пісні дуже драйвові за настроєм, за музикою. І я тоді роблю їх українською, я просто там деколи даю якесь коротке <laughs> стисле резюме наших пісень, наприклад, пояснюю там, а в цій пісні співається про thanks, my dear ex, like, but you know, my dear ex, thanks for all the sex. І всі га-га-га. Ну, тому що такі речі римуються в усіх мовах, і, і це завжди всім смішно от, відбувається.
До речі, якою мовою ти спілкуєшся з аудиторією?
Англійською, звичайно. Якщо за кордоном, то це в основному англійська, це якось, ну, доволі зручно, зрозуміло. Причому я так само робила в Москві. Я між піснями розмовляла або українською, або англійською. Ну, і деколи там говорила таке «спасіба» з прибалтійським акцентом. <laughs>
Небажання спілкуватися російською чи?
Ну, в мене просто такий гидкий акцент, знаєш, в російській мові, що я краще буду говорити тими мовами, якими я говорю краще.
А от в Польщі ти теж англійською спілкувалася коли?
В Польщі англійською, бо польською я її розумію, на щастя, але, на жаль, нею не говорю. І з польськими друзями ми взагалі дуже гарно спілкуємося українською. Ми українською, вони польською, і за винятком деяких слів, які є однакові в двох мовах, але значить все різне. У нас, в принципі, все, все дуже просто. А ти говориш польською, так? Наскільки знаю?
Та де?
Ні?
Ні.
Ні, ні. Ні, ну от бачиш, дві дівчини з Західної України мали би порядно говорити польською.
Ну, я, я теж розумію, там пару слів можу щось сказати.
Угу.
Чи відрізняється якось от сприйняття глядачами, в якій країні найшаленіше, на якось там, я не знаю, в них зривало дах під ваші пісні?
Боже, от я відразу, знаєш, буду, що називається, плясать від противного. Я згадала, як у нас було в Польщі якийсь концерт. Це була теж завершальна вечірка якоїсь літературної такої тусні.
І там нас е, примусили виступати, ну не те, що в бібліотеці, але якась така була зала, де було дві комп'ютерні пукалки, і сиділо в ряд десь такі три бабусі, божі одувани, знаєш, такі з локами. <laughs> І з дуже серйозно. А ми грали хардкор, і це було так жахливо, тому що в нас все-таки музика повністю вона підключена, тобто перед нами якась виступала група, яка акустично може звучати, тобто їм все одно десь де грати. А тут, коли ти хочеш щось таке завалити драйв, і в тебе дві пукалки, то це було дуже смішно. Але ці бабусі дуже чемно, героїчно висиділи, знаєш, до кінця встали, пішли, навіть хтось там плескав так ріденько.
А як часто тобі дарують квіти шанувальники за кордоном?
Там якось в них не особливо так аж дуже це прийнято.
Не прийнято.
Там швидше вони хочуть тебе пригостити яким-небудь напоєм після цього, там, чи купити твій диск. Я думаю, що будь-якому виконавцеві це приємніше, ніж якийсь віник, який все одно ти залишиш, бо ти його не будеш з собою. Там, особливо, якщо ти летиш на наступний ранок. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, мені квіти настільки байдужі, якщо це не квіти в горщиках. От я, я люблю, в мене є дівчинка в Києві, яка весь час на кожен концерт дарує мені якісь квіти в горщиках. І вони дуже добре цвітуть. І кажуть, що ну ой, ну нехай спробує, тобі подарує фіалки. Точно, типу, це вона тільки якісь такі квіти вибирає. Вона подарувала фіалку, яка вже цвіте, тьфу-тьфу-тьфу, я не знаю, скільки місяців поспіль, хоча я там їх поливаю, бідних, раз в п'ятирічку.
Значить, від щирого серця подарувала, і воно.
Значить так, значить від щирого серця. Ну, а за кордоном в основному ж люди тебе бачать якось там вперше, або вони тебе чули. Просто, розумієш, у нас така фішка, що ми дуже рідко граємо для діаспори. У нас музика занадто прогресивна чи що, щоб, знаєш, тобто немає цієї ностальгічної нотки, бурячки рядочками стелиться листочками, тобто якщо воно українське, там все одно, ну, така чогось не хочуть пісень, в яких ніхто не тужить, <laughs> знаєш, там за якоюсь лихою долею. Це не те, що каміння в город, от, ну, наприклад, там от Фолькнер, дуже класний гурт, який робить справжню музику. Таким завжди важче пробиватися, ніж тим, хто йде по якійсь накатаній стезі, співає якісь кавери. У мене би, чесно кажучи, рука не піднялася співати кавер на когось, тому що дуже рідко кавер буває кращий за оригінал, але люди є собі, які спокійно на цьому паразитують і їздять, і цим живуть.
Ну так, так, так.
Або ще є інша когорта, яка просто співають десь там для трудових іммігрантів, там приїздять такі дуже добре розкручені гурти. Тобто на них, швидше за все, іноземці не прийдуть послухати. Насправді трохи важко грати оригінальну музику і якось так її експортувати.
А ходить така думка серед людей, що наші виконавці, музиканти більше заробляють грошей на гастролях за кордоном. Це правда чи це міф, це чутка?
Я не знаю, чесно, мабуть, ті, хто весь час їздять, там, наприклад, по Польщах, по якихось там таких фестах, можливо, вони там дійсно більше заробляють, просто за рахунок того, що там більші гонорари. Хоча левова частина всіх цих чуток про те, що ой, ми поїхали, і ми там такі суперзірки, і це все дуже перебільшено, тому що, ну, я знаю людей, які саме там всередині, там і з цими так званими суперзірками працюють. Насправді часто буває історія, що там три прийшло музиканта, чотири, але на відміну там від мене, якщо мені, ну, весело розповідати про цих трьох бабусь з локами, які нас слухали, То для зірок, які з пафосом, це для них якась страшна така буде, знаєш, просто образа, якщо хтось взнає правду. Їм треба тільки, щоб розповідали про заповнені зали.
До речі, на гастролі, коли ти їздиш, ти їздиш ти і тільки твоя команда, чи ще з собою береш стилістів, візажистів, фотографів?
Та ні, я такого не роблю, я не настільки, що це... Якщо я стану багатим буржуїном, звичайно, так буду робити. З задоволенням возила з собою подругу, яка гример. А фотографа, ну так, це також насправді здалося би, хоча це знову ж таки має сенс, якщо це якийсь супермайданчик, що там варто познімати, тому що по-іншому ці затрати не виправдані, ти можеш це в Києві зняти, і це буде дешевше.
Пропоную зараз послухати наступну композицію гурту «Карпа», а далі будемо спілкуватися, як же ж організувати гастролі за кордоном.
Ти така неприступна, що я вмираю, і поки я тебе обману, назовсім зникну. Ти ламала життя, як гілля, одна, і нікого не кликала, ти шалена, дика люба. Зімняю голову свою для тебе, сію квіти, бо маю лиш одну таку й не можу не хотіти. На тіло твоє крізь дощі навішу покривало. Давай живи в моїй душі, мені ж бо завжди мало. Очі твої, навіщо я їх покохала? Очі твої, ага, очі твої, за тебе серце би віддала. Не дивися на моє лице, ну, то воно через сльози мої по тобі в'яне. Але разом ми зможемо все тут. А якщо вже не стане землі, то неба стане люба. Зімняю голову свою для тебе, сію квіти, бо маю лиш одну таку й не можу не хотіти. На тіло твоє крізь дощі навішу покривало. Давай живи в моїй душі, мені ж бо завжди мало. Очі твої, навіщо я їх покохала? Очі твої, Очі твої, за тебе серце би віддала. Очі твої, навіщо я їх покохала? Очі твої, ага. Очі твої, за тебе серце би віддала. Схиляю голову свою для тебе ці квіти, бо маю лише одну таку й не можу не хотіти. Не тіло твоє крізь душі на душу покривало, не дбай же ви моїй душі, мені ж бо завжди мало.